Є ціла серія книг мудрості, показую вам одну з моїх найулюбленіших. По-перше, виконання. Як завжди, ручна робота майстрів з великої букви, тому що це їхній досвід втілений в такі вироби. Шкіра, тиснення сріблом в даному варіанті книги, накладка в сріблі, перо в сріблі, мармуровий зріз книги цієї. Дивимося всередину, чим мені подобається ця книга. Вона структурована по тематиці, тобто ці вислови можна переглядати, читати. От саме
О, дурість і упертість. Ну, чітко відкрив.
дурість і упертість, да, любов, родина.
<laughs> Ого.
Ну, мода — це те, що виходить із моди. Коко Шанель сказала.
Круто.
Реально книга, яку береш, отак читаєш і просто відірватись потім не можеш, тому що вислови думок, слів великих людей, які от творили в цьому житті ж максимально щось круто. Для подарунку, як для чоловіка, так і для жінки, це вау-вау-вау ефект буде, той, що запам'ятається, сайт в шапці профілю. Дзвоніть, пишіть, ми готові вже вам її доставляти.